Чи був у тебе момент, коли сидиш перед екраном і не знаєш, що б цікавого подивитися? Хочеться чогось якісного, але не стандартного голлівудського. У мене такий момент настав більше року тому, і саме тоді я звернув увагу на корейські дорами. Як давній фанат аніме, я не раз натрапляв на коментарі під адаптаціями манг і аніме, і вони, м'яко говорячи, не надихали. Але все змінилося, коли я випадково натрапив на дораму «Паразит Сірі». Це адаптація відомої манги. Натиснув на трейлер, побачив непогані оцінки і вирішив, що це варто переглянути, адже аніме по цій манзі мені дуже сподобалось. І чесно, це було відкриття. Картинка соковита, монтаж стильний, сі джі ай на диво якісний, на голову вищий за те, що Марвел показував у своїх останніх фазах. Не обійшлося і без мінусів, сценарій кульгав, подекуди перебір із пафосом, але загальне враження залишилося позитивним. І саме головне, що воно зламало мої стереотипи про дорами. Після цього я почав буквально переглядати дораму одну за одною і з подивом відкрив цілий новий світ. Світ іншої культури, іншого темпу, іншої естетики. А ще часто з тією ж атмосферою, яка мене приваблює в аніме. Саме тому сьогодні хочу поділитися з вами своїм топ п'ять улюблених корейських дорам, які точно варті вашої уваги. Спойлерів я постараюся уникнути, та про мінуси говорити не буду, щоб ваш перегляд був максимально неупередженим. І якщо ми ще не знайомі, привіт, мене звати Влад, і ти на каналі Останній кіногерой. Вартівник – серіал від Disney плюс із оцінкою сім і сім на ай ем ді бі в жанрі екшн-трилер. Це адаптація корейського вебтуну з такою ж назвою. Якщо хто не знає, вебтун – це тип цифрових коміксів, що видаються переважно онлайн і призначені для читання на цифрових пристроях, таких як смартфони та планшети. Сюжет починається з маленького Кім Джі Йона, який сидить у суді. Його мати вбита, але злочинець отримує лише три з половиною роки. Це не просто травма, це точка зламу. Джіон бачить, що закон не захищає. Він не щит, а щось гнучке, що легко обходять. У хлопця визріває переконання, справедливість – це не про систему. Минає дванадцять років. Злочинець, який забрав у Джіона матір, все ще на свободі. І не просто на свободі, а й далі займається протизаконною діяльністю. Тому настає момент, коли месник у чорному капюшоні виходить із тіні і робить те, чого не зробила система. Карає злочинця власноруч. Джійон тепер курсант поліцейської академії, розумний, зразковий, холоднокровний. Вдень майбутній офіцер, а вночі вартівник. Привид справедливості, який карає тих, кого оминула Феміда. Прямо як Шибайголова, тільки без суперсил. Його головна зброя – знання закону і готовність його порушувати. Але казка про месника швидко ускладнюється. В гру вступає старший детектив Чо Хон, чия поява автоматично піднімає градус серйозності. Його персонаж не простий поліціянт, а прагматик, який не вірить у романтику нічного героя. Для нього вартівник – це просто злочинець, навіть якщо з благими намірами. Далі історія набирає нових обертів, з'являється ще один чоловік у капюшоні – Він не просто наслідує вартівника, він іде далі. Якщо наш головний герой караючи змушує здатись, то цей вбиває. І тепер Джіон має справу не тільки з системою, а й з власною тінню. Хтось, хто перейняв його ідею, але перекрутив її на свій лад. Герой змушений розібратися, це союзник, божевільний чи ворог, який прикривається його іменем. До гри підключається ще один персонаж – Чхве Мірьо, журналістка, яка шукає сенсацію і, можливо, справедливість. Вона підтримує дії вартівника і вважає, що саме такі люди роблять те, на що закон не спроможний. Але й вона має свій інтерес і свій погляд на правду. Щодо акторів, то головну роль виконує Нам Джу Хьок. Його герой мовчазний, але красномовний у кожному русі. Це його перша екшн-роль, і видно, як серйозно він до неї підійшов. Тренування з боксу, дзюдо, бойових мистецтв – усе, щоб створити максимально реалістичний образ. Його персонаж не просто месник, це ходяча дилема. Йому протистоїть Чо Хон у виконанні Ю Чі Тхе, харизматичний, переконливий, з холодним розумом і вірою у закон. Це не типовий антагоніст, а дзеркало нашого головного героя. Він виглядає так, ніби може вбити бандита одним ударом. Журналістка Чхве Мірьо у виконанні Кім Со Джін додає сюжетові соціального тиску і медійного шуму, а загадковий Чо Ган Ок, зіграний Лі Джун Хьоком, вносить в історію непередбачуваність. Ви можете подумати, що всі вісім епізодів наш герой буде лише карати, а поліція буде наступати йому на п'яти, поки не спіймає. Але це помилкове враження, бо сюжет значно ширший і глибший. Серіал виглядає стильно і сучасно, з акцентом на реалістичність і напругу. Окремо хочу відзначити бої, постановка тут чудова, без дешевих трюків, кожен удар реальний, болючий. Музика не хіти, які ти шукаєш у Spotify, але вона чудово підкреслює атмосферу та створює напругу. А головне – теми. Вартівник – це не серіал про супергероїв, це історія про те, як легко зламатися, коли система тебе не захищає. І як важко зрозуміти, що робити з цією тріщиною. Тут немає чорно-білого, тут сірі зони, моральні дилеми і питання, на які не існує правильних відповідей. Цей серіал підійде тим, хто любить темний, напружений сюжет із глибокими моральними конфліктами, тим, хто шукає гарну акторську гру, реалістичну постановку боїв і візуально витриману атмосферу. Якщо ви фанат Шибайголови і схожих по стилю проєктів, то вам точно сюди. Особисто я вважаю, що серіал цілком виправдовує свою високу оцінку і точно вартий вашої уваги. Фінал завершений, але з натяком на продовження. В інтернетах пишуть, що другий сезон перебуває в розробці, але також є неофіційна інформація, що виникають проблеми з проектом і, можливо, він не буде продовжений на другий сезон. Тому залишається тільки чекати офіційних анонсів від студії.
Слава – серіал від Netflix із оцінкою вісім і два на I M D B у жанрі психологічний трилер. На початку першої серії нам одразу кидають наживку у виді флеш-форварда, знайомлячись з головною героїнею Мун Дон Ін та антагоністкою Йо Джин. Ця сценка з майбутнього дає зрозуміти, що серйозне вже на підході. А далі миттєвий стрибок у минуле, шкільні роки. Але це не ті шкільні роки, що у фільмах з романтикою і безтурботними посмішками. Це справжнє пекло, булінг не те слово, це катування. Мун Дон Ін б'ють, опалюють гарячою праскою, знущаються фізично і морально так, що важко дихати навіть глядачеві. І найгірше, вчителі не просто відвертаються, вони називають це грою, винять жертву. І кожна сцена як ще один шрам на її тілі, на її душі. Це історія, яка починається з болю, і дуже швидко стає зрозуміло, ця дівчина не забуде і не пробачить. Проходить вісімнадцять років, і от ти дивишся, як вона влаштовується працювати в школу, де навчається донька головної мучительки, як заводить знайомство, як маніпулює, як буденно будує свою помсту. Вона не просто хоче помсти, вона хоче повного знищення. Кожен, хто завдав болю Мун Дон Ін, отримає свою винагороду з урахуванням свого характеру, слабкостей та темних сторін. Якщо судити лише з опису, може скластися хибне враження, що це буде повільна, затягнута історія про булінг і помсту. Але варто лише увімкнути першу серію, і вечір непомітно перейде в ніч, бо ця дорама затягує миттєво. Акторська гра в Славі – одна з головних причин, чому ця дорама так глибоко врізається в пам'ять. І молоді, і дорослі версії героїв зіграні з такою емоційною точністю, що складно залишатися байдужим. Страждання юної Мун Дон Ін у виконанні Чон Джі Со – це справжній удар в серце. Її болюча тиша, затиснуті плечі, погляд, який кричить без жодного звуку. Все настільки реалістично, що ти буквально фізично відчуваєш її біль. Акторська естафета, яку приймає Сон Хе Кьо, не просто збережена, вона піднесена на новий рівень. Її образ дорослої Дон Ін холодний та стриманий. Її очі ніби говорять окрему історію, навіть коли вустами не промовляється і слова. У парі з Чон Джі Со, яка блискуче передала беззахисність і зламаність героїні в юності, вони створюють єдине ціле. Антагоністи просто досконалі в своїй огидності та самовпевненості. Вони не карикатурні злодії, а справжні, і саме тому настільки жахають. Це і є найвищий комплімент для актора – викликати щире обурення і гнів, змусити глядача емоційно включитися. Ще одна сила цієї дорами в глибокому розкритті персонажів. Тут не буде одновимірних образів. Усі і жертви, і злочинці розкриваються з різних боків. Головна антагоністка Пак Ю Джин через вісімнадцять років має розкішне життя. Успішна кар'єра метеоролога, а її чоловік багатий, харизматичний і кмітливий бізнесмен. Він також стане частиною помсти Мун Дон Ін. Але чий бік зрештою він обере, дізнаєтесь під час перегляду. Серед інших мучителів Лі Сара. Вона стала відомою художницею, її картини продаються за шалені гроші. Але в неї є слабкість, залежність від наркотиків, яка точно зіграє проти неї. Далі, Чон Дже Джун, Виходець із багатої сім'ї, власник гольф-клубу «Платина». Йому підпорядковується ще один однокласник Сон Мен О, для якого побити дівчину не проблема, а знущання приносить справжнє задоволення. І остання в цьому списку Хе Джон. Вона працює стюардесою, мріє знайти багатого чоловіка. Вона щось типу жертви, яка приймала участь в булінгу, бо сама боялась стати суб'єктом знущань. Як ви вже здогадались, вона теж є в списку Мундон Ін. Про інших персонажів я говорити не буду, щоб перегляд був максимально цікавим, без можливих спойлерів. Візуально Слава має витриманий, холодний стиль, атмосферу пригнічення відчаю та холоду, а сцени протистояння з антагоністами – це реально міні-фінали. Саундтрек тихий, мінімалістичний, але точний. В заключення скажу, що я не те, що фанат трилерів чи історій про помсту, але Слава справді вразила. Це той серіал, який дивишся на одному диханні і переживаєш разом з героїнею всі її страждання та моменти помсти. Він дуже емоційний, місцями важкий, але водночас неймовірно захоплюючий. Серіал точно заслуговує на високу оцінку і не залишить вас байдужим. Але якщо ви не сприймаєте жорстокі історії, якщо вам важко дивитися на несправедливість навіть у художньому творі, краще оминути. До речі, переглядаючи рецензії та відгуки до серіалу, багато людей писали про присутність оголених сцен, що я дізнався, що це рідкість для дорам. І для багатьох людей це стало причиною глянути серіал. Тому, якщо це змотивує вас до перегляду, я не засуджую. Друзі, якщо вам подобається наш контент, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую і продовжимо. Гончаки. Серіал від Netflix з оцінкою вісім і один на ай ем ді бі в жанрах кримінал, спорт та екшн-трилер. Це дорама, в якій двоє хлопців б'ють поганців так, що піт виступає і в тебе, і в злочинці. Але не тому, що це просто екшен, а тому, що кожен удар тут – це удар з серцем, з кров'ю і з таким моральним правом, що хочеться самому піти купити боксерські рукавички. Наші головні герої – Кім Ган У та Хон У Джін. Два молодих боксери, які знайомляться під час змагань, лупцюють одне одного з усмішкою і стають братами, тими, що підуть на край світу разом, ну або принаймні на край підземного паркінгу з натовпом озброєних лиходіїв. Можливо, комусь здасться, що їхня дружба виглядає трохи надумано, ну бо занадто вже швидко вони стали тими, хто піде один за одного в пекло. Але це зовсім не заважає вірити в їхнє братерство. Навпаки, від їхнього тандему йде такий щирий, теплий вайб, що я відразу згадав про Теда Лассо. Так, там не б'ють мафіозі по печінці, але відчуття підтримки, довіри і людяності дуже схоже. Все починається з простого. Мати Ган У стає жертвою лихварів, які видають кредити під нереальні відсотки, прямо як наші ем еф о, і ламають людям життя заради прибутку. І тут ви подумали, ага, серіал буде про боротьбу з фінансовою мафією. Але ні, це серіал про те, як відчай, дружба, гідність і лють об'єднуються в кулак. І цей кулак летить просто в морду ворогам. У Ган У серце велике як ринг, він добре вихований і до наївності добрий.
але трішки інтроверт. Уджин – його протилежність, він дуже соціальний та більш обережний, але разом вони ідеальний дует. Один лупить з емоцією, другий з тактикою. Обидва до кісток харизматичні, і ти з першої серії такий: хочу, щоб у них все було добре. Але ж ми знаємо, як Netflix любить розбивати серця. І в цьому випадку не тим, що вони випустили черговий відстійний проект або закрили достойний. Протистоять героям не просто якісь випадкові гопники, а повноцінна мафіозна структура, яка зрощена на сльозах і банкнотах. На чолі всього зловісний Мьон Гі, психопат із манерами бізнесмена і руками, в яких смерть буденна річ. Це один із тих антагоністів, яких реально боїшся. І коли він з'являється в кадрі, навіть повітря стає густішим. Але не думай, що це серіал тільки про мордобій. Він про моральний вибір, про те, наскільки далеко ти готовий зайти, щоб зупинити зло. І герої йдуть на край, але завжди залишаються людьми. Постановка бійок на високому рівні. Камера не смикається, не ховається, вона дивиться прямо в очі кожному удару. Кожна сутичка – це не просто екшен, це історія в кількох хвилинах. Хто бився, за що, що втратив, що хоче зберегти. І коли Кон У валить трьох у коридорі, ти відчуваєш кожен удар як моральну відплату. Серіал, як і багато інших, іноді грішить тим, що головні герої трішки непробивні. Особливо, коли по них вже вп'яте б'ють бейсбольною битою по ребрах. Можна подумати, що в них кістки з адамантію. Але таких моментів не надто багато, і вони зовсім не руйнують відчуття реальності. Це не Джон Вік, який падає з даху і якимось чудом виживає. І не Бетмен Паттінсона, який летить, влітає в міст головою, ловить пару летальних ударів, а потім встає і йде далі. Саундтрек непоганий, саме такий, який треба для бійок в темній вулиці з натовпом злочинців. Візуал чудовий, брудні вулиці, тіні, що рухаються швидше за героїв, і при цьому людяність в очах. І якщо ти втомився від дорам про любов, квіти і випадкові поцілунки в дощ, гончаки тобі зітруть рожеві окуляри об бордюр. І не можу не поділитися гарними новинами. Netflix недавно анонсував продовження, тому чекаємо на другий сезон. Слабкий герой. І знову дорама від Netflix з оцінкою вісім і чотири на I M D B, в жанрах підліткова драма та екшн-трилер. Це теж адаптація корейського вебтуну з такою ж назвою. Серіал відкривається сценою з флеш-форвардом. Ми бачимо клас головного героя Йон Сіна в моменті, коли він зривається і нападає на однокласника. Як вже можна зрозуміти, корейці дуже полюбляють флеш-форварди. Одразу після цього нас переносять трохи назад, і ми чуємо його монолог про навчання, який дає зрозуміти, перед нами не звичайний учень, а справжній геній. Далі нас одразу знайомлять із булерами, які знущаються з однокласників, а згодом провокують і самого Йон Сіна. Він реагує максимально стримано, але ситуацію несподівано перериває бейсбольна команда, що прийшла відлупцювати Ан Цухо.
другого головного героя. На відміну від Йонсіна, Ан Сухо повна його протилежність. Він спить на уроках, бо підробляє вночі, але натомість володіє неймовірними бійцівськими навичками, завдяки яким розправляється з усією командою. І нарешті, третій головний герой нашої трійці – Бом Сок, у якого добрі очі, сумна усмішка і пекельна нестабільність. Крім того, в сім'ї в нього все теж недобре. Його батько досить жорстокий до нього і не краще тих булерів. Але саме він стане тим, хто об'єднає трьох героїв у спільній боротьбі проти несправедливості. І от ти такий сидиш, дивишся на цей трикутник дружби, і тобі тепло на серці, і ти такий: о, буде серіал про те, як хлопці стають братами і перемагають систему. Ага, тримай удар, бо десь із середини шоу починає змінюватись. Тон стає темнішим, дружба крихкішою, а насилля реальнішим. Як ви бачите, це вже другий серіал в топі про булінг, а все тому, що в Кореї булінг часто носить організований характер. Створюються ієрархії, де лідерами стають агресивні учні, а жертви зазнають тривалого психологічного і фізичного насилля. Це може тривати місяцями або навіть роками. Багато жертв мовчать через страх, сором або тиск з боку однокласників, вчителів і навіть батьків. Часто скарги ігноруються або заминаються, особливо якщо агресори – діти впливових родин. Це призводить до серйозних психологічних травм, депресій, а в найгірших випадках до самогубств. У Кореї були гучні справи, після яких булінг почали сприймати як національну проблему. Повертаємось до серіалу. Тут багато сцен насильства і емоційно важких моментів. Герої буквально балансують на лезі ножа. Вони то герої, то антигерої. Але саме ця неоднозначність робить героїв такими живими. Сюжет динамічний і зовсім не затягнутий. Постійно щось відбувається. Причому таке, що ти сидиш і реально ошелешений від того, що твориться на екрані. Щодо акторської гри, Пак Джі Хун, який грає головного героя, зіграв просто неймовірно, а його холодний погляд аж кров холоне в жилах. Зовні звичайний, беззахисний хлопчина, але що відбувається в нього в голові, ніхто не знає. До інших героїв касту теж жодних питань. Візуал у серіалу чудовий, пастельні кольори контрастують з жорстокістю. Бліде обличчя головного героя на фоні зламаного носа кривдника виглядає майже поетично. Саундтрек завжди в тему, чудово підкреслює кожну сцену. А ще він дуже схожий на аніме «Токійські месники» та «Вітролом». Тому якщо вам зайшли ці проекти, «Слабкий герой» обов'язковий до перегляду. Гра смерті. Серіал має оцінку вісім і п'ять на I M D B в жанрах фентезі та екшн-трилер. Цей проект, як і «Вартівник», знятий по мотивам корейського вебтуну. Головний герой Чхве Ідже, і його життя – це просто суцільний провал. Після навчання він так і не знайшов нормальну роботу. Вліз у студентські борги, А коли бахнув ковід, стало ще гірше. Роботу знайти було майже нереально. Він перебивався тимчасовими підробітками, просто щоб якось погасити борги. Проходить сім років і стає ще веселіше. Він інвестував усі свої гроші через якогось знайомого, який просто зник з баблом. А поліція просто розвела руками. Потім його ще й з хати виперли за прострочені платежі. А коли нарешті з'явився шанс, його покликали на співбесіду, він її знову завалив. На цьому моменті Ідже просто ламається. Він кидає дівчину і стрибає з даху. Але це не фінал. Замість геймовера він зустрічає смерть. Не ту, що з косою, а ту, що з харизмою і реально поганим настроєм. І тут починається найцікавіше. Смерть жінка. І явно не фанатка драматичних жестів. Вона каже головному герою: ага, значить життя тобі остогидло, ну тоді поживеш ще дванадцять разів. Але не своїм життям. І кидає його в цикл перевтілень. Головний герой у виконанні Сон Інгука тепер буде відчувати, як це жити в шкірі різних людей. А смерть прийде кожного разу, але по-різному. І ти не знаєш, коли саме – в два роки, в двадцять, в сорок п'ять, чи просто вранці на зупинці. І ось це постійне очікування буквально жере зсередини. Серіал дуже нагадує серію з «Чорного дзеркала», яку поставили на стероїди тільки в жанрі фентезі. Бо кожна з дванадцяти історій – це не просто життя людини, це спроба відчути біль, радість, безпорадність, тріумф, усе. І з кожним новим перевтіленням ти разом із героєм ніби проходиш ще один рівень жорстокої гри. Окремо хочеться сказати про каст. Тут парад зірок корейського кіно, справжні месники у світі дорам. Всі актори зіграли свої втілення настільки переконливо, що я реально забував, що це все ще той самий герой, тільки в іншому тілі. Хоч я й не знавець корейських зірок, але після тонни дорам, які я вже встиг передивитися, тут я реально впізнав майже кожного. Смерть – персонаж не менш цікавий за головного героя. Вона не антагоніст у класичному розумінні, вона суддя, глядач і трохи садистка. Бо, погодьмося, ідея змушувати людину пережити дванадцять смертей – це вже близько до катувань. Але в її образі є певна велич, холодна мудрість і навіть співчуття, десь глибоко під шарами сарказму і жорстокості. Що особливо чіпляє, так це емоційні гойдалки. Одна серія – це драма про батька, що не встиг побути з дитиною. Інша – це жахливий булінг. Далі – історія людини, яка захлинається від ненависті до себе, а потім неймовірна історія любові. І коли ти вже думаєш, ну все, емоційний ресурс вичерпано, серіал кидає тобі чергову смерть, що розриває душу. Візуал на висоті, постановка сцен, кольори, світло – усе ретельно продумано. У кожній історії є своя атмосфера, від стерильно холодних лікарень до теплих заходів сонця на фоні прощання. Також обов'язково маю сказати про чудові бойові сцени. І вся ця естетика лише підсилює головну думку – цінуй життя. Особисто я просто в захваті від цього серіалу. Це як ковток свіжого повітря серед усіх серіалів, які я бачив. Схожих проєктів я ще не зустрічав. Тут є все – драма, кохання, напружений екшен, жорстокість, відчай І все це подано настільки круто, що просто не відірватися. Це саме той серіал, який я раджу дивитись усім без винятку, тому й не дивно, що він займає перше місце в моєму топі. Ну що, дякую, що подивились до кінця. Якщо ви вже бачили якусь із цих дорам, обов'язково пишіть свої враження від перегляду. А ще буде дуже цікаво глянути на ваші улюблені корейські серіали, тому не соромтеся, діліться ними в коментарях. До зустрічі у наступному відео на каналі Останній Кіногерой.